Питання. Дивіться, із-за того спірних питань, що говорить секретар. Дійсно, у чаті вчора були куча і бруду, і поганих слів. Поясніть, будь ласка, нам всім депутатам, щоб всім було понятно. Чи дає нам право воєнний час відтермінувати і використати кошти у другому напрямку, ці гранти? Поясніть просто для всіх, щоб всі питання
Я зрозумів. Я записав відео, яке, на жаль, ще не виклали. Відео вийшло довге, 32 хвилини, де я пояснив все від початку формування бюджету до транскордонних проєктів. Транскордонні проекти – то цільові кошти, які можуть бути витрачені лише на фінансування передбачених у конкретному проєкті видатків. Якщо то на облаштування парку, значить на облаштування парку. Якщо на велодоріжку і капітальні видатки і на маркування 240 кілометрів по наших лісах вело- і піших доріжок, то лише там. Якщо на габіони, підпірні стінки, які не мають відношення до поточка, бо йшла мова за регулювання поточка і укріплення берегів, лише туди. Крім того, я вернувся вчора із Словаччини, де приймав участь у конференції якраз транскордонній, де був присутній, я був у складі делегації Закарпатської області, Володимир Чубірка, голова обласної ради, і Мартін Маєвський, голова обласної ради Пряшева. Розмова була по транскордонних проектах, в тому числі, де презентувалися. Ще одна є така вимога, умова при реалізації транскордонних проектів. Терміни. Вони мають певний час реалізації. І хочу наголосити, то йде пряма трансляція?
Так.
Ще хочу наголосити на тому, що не означає, що якщо хтось з депутатів вкидує на нашу сторінку у Фейсбуку депутатську неправдиву інформацію, або який починає мене, ну, скажімо, по відношенню до мене неправильно висловлюватися і виставляє відео, в якому звучать неправдиві цифри, тому що озвучено, що ми вже витратили на ті габіони 9 мільйонів гривень. А ще маємо дати з державного бюджету селищного, як було сказано, 10%. Неправда. Тому що, але люди без угризення совісті озвучують ту інформацію. Я думаю, що вони 100% знають правду. Але викласти і обгадити будь-кого з нас, то їм 6 секунд. Значить, ми оплатили за капітальні видатки, за ту роботу, яка була зроблена минулого року, 1 400 000 гривень. При проектові 4 мільйони 700 тисяч, яка вартість його стала після проведення тендеру.
І наголошую, 90% коштів у будь-якому транскордонному проєкті — це кошти Європейського Союзу. І 10% лише співфінансування з нашого місцевого бюджету. То є умова. Так само кошти, якщо б були виграні проекти з ДФРР, то наш Державний фонд регіонального розвитку, там та сама умова. 90% ми даємо кошти, якщо виграли проект, із державного бюджету, 10 наші. Нам подарували машину комусь з нас, а на облік поставили за свої гроші. От така робота у транскордонних проєктів. І ми не змінимо нічого. Якщо проаналізувати отримані нашим місцевим бюджетом доходи від сплати податку ПДФО із заробітної плати, від сплати єдиного податку тих виконавців робіт, від сплати податку тих підприємців, які надали, продали свої послуги, то сума виходить не 10%, а 5, тому що нам із транскордонних європейських грошей повернулося у наш бюджет доходи у вигляді податків. Все, більше нічого про транскордонні проекти я озвучити, в принципі, не можу, бо нема про що говорити. А ще одне просто хочу сказати, що той транскордонний проект, про який говориться, про велодоріжку, який блокували, треба дамбу поремонтувати, ми зробили документацію, передбачили кошти на реконструкцію дамби. І було умова, що мої опоненти знайдуть кошти, 3 з гаком мільйонів, на ремонт тої дамби. Так і не знайшли. Але кінцевим, я був виступаючий на конференції, Галина Михайлівна була присутня. Крім того, розвиток тих транскордонних проєктів на території нашої громади є додатковим стимулом, підставою для продовження робіт по облаштуванню і відкритті пункту переходу Улич-Забудь, де 2 тижні тому на містобудівній раді, яка створена у нас у громаді, перший раз за 30 років незалежності, було затверджено детальний план території для потенційного переходу Улич-Забудь. І про то говорилося і в Словаччині на зустрічі із головою обласної ради. Одне одне тягне.
Богдан Юрійович, дозвольте.